Доброго вечора, шановні українці, доброго вечора, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Ви знаєте, я не буду пересказувати події сьогоднішнього дня, я не буду розказувати про Трампа, про відносини з Європою, про Близький Схід, я не буду розказувати нічого, тому що я знаю те, що нас чекає. Ви знаєте, колись в українських козаків Запорізької Січі була поговірка «помирають один раз». Запорізькі козаки не боялися смерті. Середній вік козака був двадцять чотири двадцять п'ять років, і вони помирали в бою. Козак, якому було тридцять п'ять років, вважався старим дідом. Це був просто нереальний строк для того, щоб вижити. Це були козаки, яких називали характерниками, безсмертниками. Я скажу одне, що нас чекає? Путін і Трамп хочуть поставити проросійського президента. Путін і Трамп роблять ставку на Юлю Тимошенко, яка завжди вась-вась була з Путіном, яка завжди продавала Росії все, що продається, завжди підписувала вигідні договіри, так як газовий договір Росії завжди всю зброю передавала Росії. Коротше кажучи, Юля Тимошенко влаштовує і Путіна, влаштовує і Трампа. Ви скажете, як вона виграє вибори? Для того, щоб виграли, вона виграла вибори в рахувальну комісію по виборах, да, в центр виборчком. Заводять колишніх регіоналів Януковича. Пам'ятаєте такого Юру Мірошниченка? Да? Юру Мірошниченка, який гарно розмовляв по-українськи, читав Шевченка, Франка, був таким собі лібералом часів Януковича. Да? Це вірний слуга Януковича, але він грав під ліберала, під українця. Його часто на передачі брали, де він дискутував з українськими націоналістами, по-приятельськи дискутував. Так от оцей вірний слуга Януковича, правильно, уже в Центральній виборчій комісії, в рахувальній комісії, Центр виборчкома. Для чого? Для того, що не буде важливо, скільки українців проголосує і як. До речі, є така чутка, що люди, які будуть за кордоном, не будуть допущені до виборів. Є така чутка. Є така чутка, що на виборах будуть масові обмеження для тих, кого назвали ухилянтами, і для тих, хто втік з України. Для чого це все? Для того, що Росія хоче привести з з Трампом свого президента. Президента, який буде вигідний Трампу, вигідний Путіну. Для того, щоб розділити Україну. Розділити Україну по Дніпру. Зробити те, що залишиться від України, квазі, квазі-державою, да, квазі-державою, яка буде підконтрольна під протекторатом США і Росії. Фактично це втрата незалежності, та, я, та, та навіть не фактично. Це втрата незалежності, це, це гірше, ніж капітуляція. І ще, по інсайдерській інформації, в Сибіру готують концтабори для українців. Російський УФСІН, і про це пишуть джерела в російських опозиційних е, засобах масової інформації. А в Сибіру, там ще де дуже багато лісу, там, де цей ліс валили українці в усі часи, починаючи з запорізьких січів, гайдамаків, вояків У Ен Ер, вояків УПА, готують табори, місця для таборів для українців. Тому що, правильно, усі патріоти України, ті, хто воював, майданівці, ті, хто воював, волонтери і інші будуть що? Або знищені, або вивезені на Сибір. Як бабуся моя Маруся казала колись, на Сибір, на Сибір. Хтось каже, може це не буде. Українці встануть, українці піднімуться. Я скажу дуже просто, для того, щоб піднятися, потрібна людина, яка поведе українців за собою на смерть. І сама буде готова померти. Покажіть мені цю людину. Усіх людей, які могли повести нас на смерть і самі померти, так як Богдан Хмельницький не пожалкував свого сина Тимоша, який загинув двадцять один рік в бою, рубаючись в перших лавах, як і як простий козак, усіх таких людей, таких людей повбивали. Тому, тому я скажу дуже просто, для себе я знаю, помирати один раз, як казали українські козаки. А ви? А вам вирішувати. З вами Ігор Швець, підписуйтесь на YouTube канал. Дякую, до нової зустрічі.